Я і... їх Іх Їх їхній битой немає, на зріст вони низьки. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Дзеркало. <різь> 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 Чого це у вас зеркало вже цілий тиждень у коридорі стоїть? Та його тато все ніяк повісити не збереться. А воно не впаде, поки, бачиш, не впало. Виш! Ну як, Нолику, Я схожий на людину а Ані крапельки не схожі. може по стінах лазити? Можна подумати, ти можеш Можу Дай на мені свою гумку Бачив? Як у кіно Ну і далі що? А далі Люди могли побачити своє відображення лише у воді. Перші дзеркала з'явилися приблизно 5 тисяч років тому. Їх робили зі срібла або бронзи. Кажуть, за допомогою таких дзеркал грецький вчений Архімед спалив одного разу весь ворожий флот. І все ж людина змогла добре розглядіти своє відображення лише коли з'явилися скляні дзеркала. В них ми дивимося і по сьогодні. Але ж, звісно, дзеркала потрібні не тільки для цього. Вони використовуються у телескопах, щоб збирати світло далеких зірок. Їх вставляють у прожектори та автомобільні фари, щоб яскравіше світили. Дзеркала потрібні всюди. Фух, наче не розбилося. Давай його назад поставимо. Я в дзеркалі не відображаюся. Не може бути. Це лише вампіри в дзеркалах не відображаються. І привиди. Але мене там немає. Може, ти став привидом. Не хочу бути привидом. Що ви тут голосуєте? Знову щось накоїли? Сімко. перетворився на привида! Ха, дурниці, немає жодних привидів. Ой, тепер теж у дзеркалі не видно. Сінько, ти теж привид. І силітниця. Ой, а ось я здоровенькі були. А чому мене? Напевно, там дзеркало подряпалося. Дім дімичу поверни його. Я ж казала, тут пошкоджено дзеркальне покриття. Дзеркало це не просто скло. Звичайне скло пропускає світло, а дзеркало його відбиває. Щоб зробити зі скла дзеркало, на його зворотний бік наносять спеціальне стріблясте покриття. В якому все відбувається. Зверху стріблястий шар захищають фарбою, але ж з дзеркалом слід поводитися обережно. Воно легко може подряпатися або навіть розбитися. А це дзеркало можна полагодити? Спробуємо! Добре, що тебе помагати з собою? Я спеціально його взяла, коли почула ваш галас. І стріблясте покриття в ньому є. Упомагаторі усе є! Готово! Та туди! Дім Дімичу, що тут у тебе? Дзеркало. Ах так, сьогодні обов'язково повішу. Mm, Ні, не, не сьогодні, завтра.